Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо уху. Уку, уху, в принципі, з голови сома. Так, що нам для цього знадобиться? Ну, по-перше, голова. В мене сома, ви беріть будь-яку рибу, яку ви полюбляєте. В принципі, і ось обрізала ось так кістки, філірувала сома і вирішила, собственно, приготувати для вас. Морква, дві цибулини, ось такі, це в мене на кастрюлю п'ять-шість літрів. Цибулька зелена опційно, петрушечка, корінь селери або корінь петрушки обов'язково. І ось картопля, лавровий листочок, перчик чорний і сіль. Більше нічого не знадобиться. Розігріла я пательню, зараз розкажу, для чого вона нам знадобиться. Беремо цибульку, розрізаємо навпіл, ось так просто навпіл. Викладаємо зрізом ось так донизу. І вона має так ніби схватитися, як підсмажитись. Це обов'язково треба додати, це буде дуже смачно. Друзі, ось так, дивіться, нібито підпалили ми нашу цибульку. Ось, відкладаємо, вбираємо пательню і будемо ставити на вогонь кастрюлю. Кастрюлю будемо ставити з холодною водою і будемо додавати туди саме в холодну воду рибу, в нашому випадку це голова, щоб зварився бульйон. Тоді смак буде більш насичений, ніж якщо закладати в гарячу воду. Ось так викладаємо. І кістки ось такі з м'ясом сюди ж. І будемо варити бульйон. Нічого поки сюди не додаємо. Ось закипіла наша водичка з рибкою. Да, друзі, забула сказати, обов'язково, якщо варите уху або ще щось робите з голови любої риби, обов'язково з нею приберіть зябра. Обов'язково. Піну знімаємо. Ось так добре. Зменшимо зараз вогонь і додам, зараз покажу, додамо цибульку, ось цю нашу, і перчик з лаврушечкою. І нехай ще прокипить. Друзі, ось пройшло півгодинки. Зараз я витащу ось кусочки голови і цибулю з усім цим, щоб розібрати. А цибулю взагалі викину, вона нам більше тут не знадобиться. А тепер беремо іншу кастрюлю, де будемо вже варити, і процідимо бульйончик.
Друзі, бульйон чистенький в нас знову закипає. А зараз подрібнемо ось кубиком. Це корінь селери. Якщо не любите, можете не додавати. Додайте тоді корінь петрушки. Але я рахую, що це дуже смачно, коли він є у страві. Ось таким кубиком. І буду додавати ще кришити картоплю і моркву. Тепер наріжемо моркву. Закипаємо, додамо сюди моркву і селеру. Тепер наріжемо картоплю, ріжте так, як ви любите її їсти в супі. Тепер додамо сюди картоплю і вже ось зараз присолимо. Присалюйте за смаком. Овочі наші зварились, дивіться, все як гарно. Ніколи сюди моркву не натирайте, тільки ріжте. А тепер дивіться, скільки з голови у нас м'ясо вийшло. Це я її вже обібрала від кісточок. І додамо сюди рибку. І ще буквально п'ять хвилин, нехай, нехай вона кипне, набереться смаків і виключаємо. Друзі, ось п'ять хвилин, буквально після того, як ми кинули нашу рибку в юшку, закипіло. Обов'язково дайте гарно прокипіти. Все, дивіться, яка прозора, гарна юшечка у нас вийшла. Додамо ось так. Це прекрасно. Зелень я не кидаю, кидаю вже ось сюди, в тарілку. Все, все готово. Дивіться, буквально година часу і все готово. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. Сірий, дякую за рибу.